Дешеві квартири лише у мишоловці. На ринку столиці пропонують придбати нове житло чи не за половину середньої вартості. Оголошення рясніють акційними пропозиціями із великим терміном розрахунку та низькою ціною на квадрат. Але виявляється, усе це лише рекламний хід.
Ви можете приїхати до відділу продажів і побачити, така квартира існує, але в майбутньому або на останньому поверсі того корпусу, який може бути через пару років вирости з землі. Е, основна мета цих всіх акцій – це вас привести до відділу продажів.
Найчастіше невисоку вартість встановлюють на квартири, розташовані на першому та останньому поверхах, або ж кутові, що холодніші за решту. Також за низькою ціною продають оселі великого метражу, чотирикімнатні і більше, за які потрібно одразу викласти кругленьку суму. Чи наводять в оголошеннях акційні пропозиції на обмежену кількість помешкань. А коли потенційний покупець звертається, виявляється, що їх уже продали.
На даний момент така ціна від забудовника. Е, п'ять вісімсот на шостому поверсі, шість вісімсот на е, всіх інших поверхах. Кількість, звичайно, обмежена. Якщо ви приїдете і квартири вже не буде, то по п'ять вісімсот ціни такої вже не буде. Під'їжджайте в офіс, я всі питання, на всі питання ваші буду відповідати і проконсультую.
Нерідко такі дешеві квартири розташовані не в самій столиці, а за її межами, де дуже погані комунікації. І цим обов'язково одразу слід поцікавитись. Фахівці кажуть, зараз у Києві ціни стартують від восьми тисяч гривень за квадрат. Усе, що менше, має насторожити.
Цена, которая ниже диапазона восемь тысяч гривен, она более присуща проектам в пригороде города Киева. А, По нашей оценке и по аналитике, которую мы проводим, э, предложений в городе Киеве в сегменте шесть тысяч гривен на сегодняшний день отсутствует.
Також потрібно бути дуже обережними, купуючи квартиру на виплат, бо часто забудовники пропонують дешеві кредити лише на кілька перших років, а далі ставки можуть сягати чотирнадцяти відсотків. Та в договорі це прописують дрібним шрифтом. Наталія Андрійчук, Олександр Павленко. Новини U B R.